Вітаємо і словом, і піснею. Багаті і щедрі, мов калинові грона роки, відкладено до життєвої скарбниці жінки, про яку можна розповідати дуже багато. Віра Олексіївна Дубова іде стежинами долі з добром у серці, з вірою у Господа, усміхнена, привітна і життєрадісна, ревна хранителька сімейного тепла і затишку, добрий ангел-охоронець для своїх дітей, онуків і уже правнуків. Віра Олексіївна родом з Хмельниччини, але разом зі своїм чоловіком Василем Павловичем звили сімейне гніздечко у Бродах. Заслужили тут і шани, і поваги. Пані Віра пов'язала своє трудове життя із сільським господарством. Працювала на Городеччині, зоотехніком в обласному управлінні сільського господарства, зоотехніком колишнього Бродівського району. Ця сонцесяйна жінка – заслужений працівник сільського господарства України. У цей осінній час до її затишної домівки поспішають наймиліші і найрідніші її серцю люди, аби привітати Віру Олексіївну з ювілеєм. Так, у волоссі павутинка сивини, на обличчі легенькі зморщички, а у серці стільки любові, якою вона так щедро ділиться. У любові та повазі, мирі і злагоді, як голуб'ята подружжя Дубових у всіх моментах життя разом благословляють своєю батьківською молитвою дітей, онуків, правнуків. Сьогодні свою дружиноньку, матусеньку, бабусеньку і прабабусеньку щиро вітають з ювілеєм чоловік Василь, син Павло, донечка Вікторія, онуки Юрій та Андрійко, правнучка Анастасія. Дивимось в ласкаві матусині, бабусині, прабабусині очі, а з серця, мов птахи, злинають слова. Спасибі тобі за недоспані ночі, за щастя, яке ти, голубко, дала. До тебе притиснемось, зігрієм серденько, теплом поділимось, збережем від біди. Ми любим тебе, наша мила, рідненька, коли щось не так, пожалій і прости. Двері гостинної і затишної домівки Дубових завжди відчинені для гостей, для щирих і добрих друзів. І сьогодні друзі з Бродів вітають ювілярку пані Віру зі святом і бажають міцного здоров'я, прихильності долі і опіки небес. Віро Олексіївно, і дарунком для вас ця пісня. З ювілеєм вас!
Так добре, лагідно в душі, за хмари місяць, наче скельце, присядемо на спориші, плече в плече до серця, серце. Життя літами нам цвіте, вже діти в нас повиростали, і внуки поруч, а проте ми ще рідніші, ближчі стали. І пригортаю до грудей, моя розрадо і людино, бо ти найкраща між людей, бабуся, мама і дружина. І пригортаю до грудей, моя розрадо і людино, бо ти найкраща між людей, бабуся, мама і дружина. Ми не розтратили сім'ї, не загубили пісню нашу, вина з любов'ю солов'ї колись налили повну чашу. І пригортаю до грудей, моя розрадо і людино, бо ти найкраща між людей, бабуся, мама і дружина. І пригортаю до грудей, моя розрадо і людино, бо ти найкраща між людей, бабуся, мама і дружина.
І пригортаю до грудей, моя розрадо і людино, бо ти найкраща між людей, бабуся, мама і дружина. І пригортаю до грудей, моя розрадо і людино, бо ти найкраща між людей, бабуся, мама і дружина.